Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Не так багато нам залишилося роботи з цим Союзом 111 зі світлою панелью, я так сподіваюся, що небагато. Треба перевірити, як налаштовані індикатори, потім перевірити рівень відтворення, ну і далі перевіряти вже рівень запису, ну, точніше, взагалі функцію запису, чи працює запис і як саме він працює, якщо треба його підналаштувати. От зараз будемо починати саме з індикаторів. Значить, друзі, все як завжди, 400 Гц на генераторі. Він під'єднаний на вхід, на вихід шнур, правий та лівий канали. Зараз включаємо вхід магнітофону лінійний і ставимо наші індикатори на 0. Так, дивимось. О, 536. А в нас там 509, щось таке. Значить, можна ще трошечки прибрати. Тут, бачите, в нас, да, показники. Бо я так кажу, сподіваюся, що ви все розумієте, да? На що дивитися, що в нас тут зараз є. А зараз у нас є поганий контакт в цьому резисторі, нам треба його... О, рівно 500 стало. Нам треба його буде почистити і змастити. Що у нас із лівим каналом? Треба перемкнутися на лівий. Бачите, тут так зручно стоять оці конектори, червоний red і також канал right, правий. Тобто можна запам'ятати, що R це правий, ну, відповідно, лівий це білий. Так, лівий дивимося, щоб було 500. Ось так. І у нас, як ви бачите, індикатори з заводу налаштовані дуже добре. Подивимося, як спрацьовує світлодіод перевантаження. Так, це по лівому. Опа! 580. І давайте на правий повернемося. Ось він наш правий.
Дивимося. Скоро має бути. Ну, трішечки більше він спрацьовує. 630 на правому і на лівому 580. Треба трішечки підстроїти лівий канал. Подивитися по схемі самостійно, який підстроєчник відповідає за налаштування світлодіода, і, орієнтуючись на показники вольтметра, поставити, щоб загорався він однаково із правим каналом. Ну і на цьому із індикаторами ми закінчуємо. І тепер нам треба перевірити рівень запису. Рівень відтворення. Рівень відтворення будемо перевіряти по тестовій стрічці, яку мені надіслав підписник. Він виготовляє такі стрічки, і за це йому дуже вдячний. Там записані різні сигнали. Ну, для рівня я використовую перший сигнал, це 1000 кГц і 0 дБ. Зараз я її принесу, поставлю. Подивимося, що у нас буде на індикаторах, що у нас буде на приладі. І при необхідності там є два підстроєчника рівня відтворення, лівий та правий канал. Підлаштуємо. Так, це у нас правий канал. Ставимо його на 0. Ось так, друзі. Переходимо на лівий. І лівий канал ставимо на 0. Ну, десь отак. Бо я дивлюся трішечки під кутом, мені не дуже видно, але здається, правильно. Так. О, як ви бачите, 500. Да, це в нас лівий. І що нам каже правий? І правий так само. Ну, от і все. Значить, рівні відтворення у нас є.
Трішечки-трішечки там підстроїв буквально. Так все чітко. Індикатори налаштовані і можна переходити до перевірки та налаштування запису. Запис зазвичай я налаштовую на ось таку свему. Це абсолютно нова катушка. Вона була запечатана в целофані. Я її сам розпечатував, перевірив, декілька разів перемотав плівку. Бачите, катушка не повна, я трошечки звідси забрав, зробив для себе тестувальну стрічку, записав на еталонному магнітофоні сам для себе, для своїх потреб сигнали. І користувався, поки в мене не з'явилася стрічка від підписника. Стрічка від підписника, вона краща за мою, тому що я писав все ж таки на побутовому, хоч і високого класу магнітофоні, а він записав на професійному, на всю ширину стрічки. Так що можна одночасно перевіряти і азімут, і рівень, і робити це в прямий хід, і на реверс, на реверсних апаратах, друзі. Ну, а цю стрічку я використовую, якщо треба налаштувати магнітофон запис, тому що це найпоширеніша стрічка. Ще бувають славічі, теж якісні. Вони дуже близькі по параметрах. Ну, і якщо у вас є, наприклад, імпортні стрічки, то вони будуть приблизно такі ж по віддачі, якщо вони БУ, а не свіженька РТМ, наприклад. Там може або ЛПР, там може трішечки відрізнятися. А що наші, що імпортні стрічки 90-х років, вони приблизно однакові. Так, знову перемикаємося на вхід. Так, треба все ж таки цим зайнятися регулятором. Добре, зараз я їм займуся, друзі, і потім повернемося. Повертаємося до налаштування запису. Ставимо на 0. Потім у нас є така функція послаблення на генераторі. Можемо перевткнути штекер. Буде мінус 20 дБ, друзі.
Ну, а тут нам показує мінус 10 на вольтметрі 66 вольт. Ну, от на цьому рівні в нас має бути вход і вихід при запису однакові на частоті 400 Гц, а також на 10 кГц. Ну, давайте спробуємо. Пишемо 400 Гц. Це наш вхід. І давайте, що в нас на виході. Як ви бачите, на виході в нас малувато. Один канал ще туди-сюди, правий, да? А лівий щось десь там. Можна спробувати, наприклад, ось так. Потрогати голівку, чи щось змінюється. Нічого не змінюється, значить, просто дуже малий ток запису. Можемо зразу подивитися 10 кГц на правому каналі. Ось так і ось так. І що ми бачимо, що зовсім нікого на вході. Ось наш вхід 10 кГц. Ось наш вихід. Значить, будемо підналаштовувати ще підмагнічування, шукати оптимальні токи підмагнічування, ну і токи запису. Я тут детально не буду це робити, бо я робив багато разів, друзі, я покажу вам кінцевий результат. Якщо цікавить саме метода, де що крутити, то, будь ласка, подивіться попереднє відео, там по Союзу, як мінімум є одне, а може і більше, я не пам'ятаю, ще по Ростову 105, там теж я детально показував. Ось дивіться результат. Це у нас вихід. Ось наш вхід. Ось наш вихід. Приблизно 1 дБ різниця, друзі, але вона однакова по обох каналах. Там просто більше не вистачає діапазону підстроєчних резисторів. Точніше, на одному каналі не вистачає. Тому зробив так, щоб було однаково по каналах. Зараз спробую записати якусь музику. Знайшов якусь музику, друзі, знаєте, в стилі Modern Talking, штучний інтелект чи з допомогою автори записують таку музику. Давайте, мабуть, трішечки Це в нас вихід, да? Так, то був вихід. Ну, це вхід, друзі. Такий вхід. І ось такий вихід. Ну, звісно, що тут мало що почуєш. Ну, коли я слухаю в наушниках, мені все подобається. Ну, по індикаторах ви самі бачите. Вхід оце, оце вихід. Все однаково, все чітко. Так що на цьому ми будемо закруглятися. Буду збирати апарат, ставити його на прогон. Ну і, як завжди, зніму для вас шортсик вже з музикою, яка дозволяється Ютубом. І на підсилювачі та на колонках послухайте, як він записує та відтворює. На цьому все на сьогодні. Дякую, що були зі мною, за увагу, за лайки, підписки, коментарі. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось в роликах про Орелі.